Доброго дня, це програма «Країна здоров'я». В студії Володимир Федірко, це нейрохірург, і будемо сьогодні говорити про головний біль. Доброго дня.
Доброго дня.
Головний біль, нейрохірург повинен знати, що це таке і які причини. Ну, я можу сказати там про себе, наприклад, з роками я відчуваю, що він стається в мене все частіше і частіше. Якось там шия, потім там вище, вище, і потім вже там бачу все, головний біль. Які причини взагалі? Це вік, спосіб життя, атмосфера, погода, гроші.
Ну, мабуть, одним словом не відповіси, і дійсно ці чинники, які ви перерахували, мають місце. Але в першу чергу все-таки це залежить від способу життя. Вік має вторинне значення, відверто кажучи, спосіб життя, який ми ведемо. Якщо людина за собою слідкує і не додає собі свідомо проблем, то може прожити життя майже без головного болю. Так, на погодні умови, на перепади атмосферного тиску з віком артеріальний тиск починає додавати своїх, як то кажуть, нюансів. І назвати якусь єдину чи найбільш масову причину неможливо. Серед головного болю розділяють такі причини, як, ну, скажімо, мігрена найчастіше поширений головний біль і так звані ТАК-синдроми чи тригемінальні автономні цефалгії. Це на першому місці стоять ці причини. На другому місці, мабуть, все-таки це підйом артеріального і внутрішньочерепного тиску. На третьому можна сказати про судинну патологію та її наслідки, так звані субарахноїдальні крововиливи, порушення мозкового кровообігу. Ну і менше, але достатньо вагому частку займають новоутворення чи пухлини головного мозку чи внутрішньочерепного простору.
А людина звертається до вас і каже, що в мене там головний біль. А як ви дієте далі? Якісь там МРТ, якісь там, що ми там, як встановити діагноз, що це саме через оце?
Ну, перш за все, це повинна бути консультація фахівця, і якщо так звані сімейні лікарі чи терапевти, неврологи не змогли розібратися, то ми приймаємо пацієнтів або з підозрою на проблему нейрохірургічну, або ті випадки, коли не змогли розібратися. Звичайно, сходу направляти на інструментальні методи дослідження нелогічно, тому що в більшості випадків воно не потребує. Але коли незрозумілі або є симптоматика певна, то, звичайно, для уточнення діагнозу потрібні візуалізуючі методи. Але якщо Боткін в 19 сторіччі говорив, що діагноз – це 95% як ти розпитав і подивився пацієнта, і тільки 5% інструментального дослідження, я можу сказати сміливо, що на сьогоднішній день не менше, ніж 85% в постановці вірного діагнозу грає ті ж самі Збір скарг, клінічного стану хворого, анамнезу, тобто історію захворювання, і тільки відсотків 15 – це інструментальна діагностика. Зустрічаєшся з ситуацією, коли перероблена маса інструментальних досліджень, а діагноз відсутній. А коли ти сів і людину розпитав і розумієш, звідки що береться, взаємозв'язки, тоді ти більш цілеспрямовано вже робиш і інструментальні дослідження.
А все частіше з роками звертаються люди з головною біллю? Чи все ж таки ні, там люди починають там ходити якісь там зали, слідкують за собою, приходять на здорове харчування, кидають палити і таке інше?
Ну, на превеликий жаль, статистики не маємо, епідеміології не маємо, але стійко високий відсоток людей, які звертаються з проблемами головного болю. Правда, треба віддати належне, останніх півтора року, коли відбувається в країні така ситуація, то часто люди не думають про це і тут по-різному. З одної сторони, та категорія, які раніше звертались, можливо, менше звертаються, зато з'явилися нові пацієнти з проблемами головного болю.
А нові пацієнти – це ті, хто пройшов війну, хто повернувся, а хто?
Не тільки, безумовно, це і посттравматичні синдроми, це і після контузії, і після черепно-мозкових травм безпосередніх, наслідки їх, але і так званий післятравматичний стрес-синдром, коли у людини є начебто, тобто головний біль є, але об'єктивного її причини немає, а він обумовлений психогенними, тобто психосоматичного характеру. І такі пацієнти можуть страждати дуже сильно від головного болю, ну, тобто на фоні стресових ситуацій перенесених, але вони не потребують безпосередньо нейрохірургічного лікування, а потребують психотерапевтичної допомоги, корекції, введення і реабілітації.
А як поводити себе? В мене головний біль. Треба випити пігулку і забути про це, або все ж таки, ну, дійти до лікаря?
Ну, скажімо так, якщо це спорадичний, тобто зрідка головний біль, який може бути у будь-кого і, мабуть, протягом життя буває у всіх, то дійсно може бути достатньо пігулки знеболюючої, якщо немає суттєвої причини, чи то на перепад тиску, чи на психоемоційну якусь стресову ситуацію. Але якщо головний біль повторюється і триває більше, ніж там 2-3 тижні, наприклад, да, і раніше такого не було. Або якщо він періодично по наростаючій все частіше і частіше з'являється, або коли людина була абсолютно здорова і начебто без видимої причини з'явився головний біль, який більш-менш регулярно повторюється, це ті, скажімо, симптоми, ті ознаки, ті ситуації, в яких потрібно звертатись до фахівця.
А ви кажете, що люди, якби вони слідкували за собою, то і жили б здоровими. Тут які причини того, що у нас там голова болить? Ми мало рухаємося, ми багато там сидимо за комп'ютером. Що ми робимо не так, що у нас виникає головний біль?
Ну, ви знаєте, раніше б я, мабуть, сказав з точки зору такої суто матеріалістичної, що от там такі-такі морфологічні причини чи там чинники структурні. Але чим далі працюєш, тим більше впевнюєшся, що вислів «всі болячки від нервів» <laughs> не втрачає своєї актуальності, а, мабуть, ще більше і більше активний. Мабуть, це в першу чергу вміння володіти собою і відношення наше до життя. І ті чинники, які на нас впливають, наскільки вони, скажімо так, витримує їх людина чи не витримує. Це один із, ну, як мені здається, один із найважливіших на сьогоднішній день, по крайній мірі. Безумовно, спосіб життя, тобто алкоголь, паління, неадекватний робочий, скажімо, режим чи режим відпочинку і роботи, неадекватне, ненормальне харчування, це безумовно впливає на організм і прояви. І надмірна вага, і формується артеріальний тиск, і всі ці чинники безумовно впливають на формування головного болю. Запобігти розвитку онкологічних захворювань чи судинних вроджених, ну, на превеликий жаль, не можна говорити про профілактику цих речей. Але разом з тим, якщо людина ретельно за собою слідкує і не запускає симптоматику, то допомогти і ефективно допомогти таким пацієнтам значно легше на початку захворювання, ніж уже з наслідками інколи незворотніми.
Нам треба ставитися до життя більш спокійно і не перейматися. Як порадить це зробити нейрохірург?
Більш осмислено володіти собою, вчитись володіти собою, вчитися у життя, дивитися на багато речей, скажімо так, інколи, можливо, навіть філософськи.
А може психологічно?
Не гіперболізувати багато тих речей, які нас в повсякденному житті можуть стресувати, або не надавати значення тим мілким дрібницям, які на нашому житті трапляються. Життя людині дане для радості, і треба вміти основу з життя знайти, квінтесенцію, якби, а не
Може більш запитання до психолога, але все ж таки не втримуюсь. А як в нас же є емоції, так?
так.
Чому негативні емоції ми повинні десь приховувати і якось не висловлювати їх, а радість, посмішку, там якісь інші приємні нам ми показуємо, ми сміємось, ми задоволені, ми все це показуємо. А якщо у нас є там злость, якщо ми роздратовані, ми не можемо це показати.
Хто сказав таке?
Ну, це вважається неправильним, не можна там кричати.
Де? Ким?
Ну,
Абсолютно ні. Якщо ми будемо утримувати свої емоції, від цього нічого не буде хорошого. Ми повинні себе вести натурально, але адекватно. Тобто <laughs>
Де межа?
Негативні межа завжди золота середина <laughs> повинна бути. І, звичайно, ще на сьогоднішній день доказано, хоча це ще в старі часи і на Сході, те, про що ми думаємо, так ми формуємо нашу реальність. Тому якщо ми налаштовані негативно, якщо ми маємо підхід негативний, ми будемо мати цей негатив. Якщо ми налаштовані на позитив, на оптимізм, на перемогу, як то кажуть, добра над злом, ми будемо це мати.
Нейрохірург, ви як ну, мінер на мінному полі. Помилка – це голова, ну для мене це ну, там, не, ну, там печінку, там, ну, там трохи там, не те там відсік, ну виросте.
Безумовно.
А якщо там в голові, тут ну, помилка дуже серйозна. А скільки насправді операцій доводиться до хірургічного втручання?
Тобто, не зрозумів питання, що значить операції доводиться захворювання, ви хочете?
Ну, зараз. Захворювань, так, захворювань, чи ну, треба втручатися? Чи все ж таки все можна профілактика, заздалегідь, подбати, прислухайтеся до себе, йдіть до лікаря?
Ну, так огульно неможливо сказати. Якщо це онкологія, то залежить від тої стадії, на якій пацієнт звернувся до нас. Інколи, якщо це початкова стадія, можливі нехірургічні методи лікування на сьогоднішній день, такі як радіохірургія, вона завойовує своє місце. Хоча в неї є також свої плюси і мінуси. А якщо це вже велика пухлина, то без хірургії однозначно не обійдешся. І ви правильно на початку цієї тези висловилися, що ти як на мінному полі. Я працюю в відділенні патології субтенторіальної нейрохірургії, це стовбурові відділи мозку, парастовбурові ділянки. Там дійсно міліметри, а інколи навіть долі міліметрів вирішують життя чи смерть. І це робота з мікрохірургічною технікою, під мікроскопом, з ендоскопом, з великим збільшенням. Це дійсно така повинна бути філігранна робота. Є захворювання, які, скажімо так, дійсно на певних етапах можуть бути кориговані або утримані медикаментозно і не сходу їх на операцію. Взагалі хірургія повинна бути, скажімо, це кінцевий результат, коли нічого іншого не можна застосувати. Але є такі захворювання, які би ми хотіли, не хотіли, рано чи пізно приводять до хірургії. І все залежить від того, ну, чи правильно розібралися, як то кажуть, діагности з даним захворюванням. Тому, ну, так загалом сказати, чи всі патології потребують хірургії, далеко ні. Далеко ні.
Радіохірургія і Зараз є ультразвукова хірургія. Це є різниця?
Да, звичайно, тут трошки не зовсім коректно висловилися. Радіохірургічні методи використовують опромінення. То лінійний прискорювач, гамма-ніж, кіберніж, фактично різна технічна оснастка, але суть та ж сама. Це опромінення високоточне, прицільне того патологічного вогнища, яке пошкодило мозок чи внутрішній черепний простір. Але вони не знищують, скажімо, новоутворення, вони його, скажімо, фіксують, викликають частковий некроз і призупиняють його ріст. На жаль, не в 100% далеко, і після певного терміну може він знову продовжуватися. Але це альтернатива хірургії в певних ситуаціях. І, наприклад, для таких захворювань, як множинні метастатичні ушкодження головного мозку, то це найкращий метод, наприклад, лікування на сьогоднішній день, що вже виведено. Для інших нозологій ще досліджується статистика, випрацьовуються алгоритми. І те, що вимальовується на сьогоднішній день в світовій практиці, саме нейрохірургічній, то найчастіше все-таки застосовується хірургія, але хірургія функціонально зберігаюча. Якщо раніше стояло питання про збереження життя, то на сьогоднішній день хірургія повинна давати кращу якість життя. Тобто, якщо неможливо радикально видалити новоутворення, то ті залишки, які, скажімо, функціонально могли би призвести до пошкодження, їх повне видалення, вони можуть підпадати вже під радіохірургічне лікування. Тобто це комбінація, на сьогоднішній день це комбінація і хірургічних, і радіохірургічних методів лікування. Це оптимально.
А хто більше, ну так, страждає від головного болю? Все ж таки чоловіки, жінки. Зараз вже я спостерігаю за своєю донькою. Вона копіює поведінку. Якщо мама сказала, що сьогодні голова болить, вона може прийти зі школи для того, щоб не робити домашнє завдання. Вона скаже: ой, так що сьогодні так голова болить. Це такий, я думаю, не дуже вдалий приклад батьківства нашого. Чоловіки чи жінки страдають?
Жінки страждають.
Вони більш емоційні?
Ну, тут, бачите, фізіологія жінки така, що гормональний фон у неї дуже коливається. І, наприклад, та ж мігрена зустрічається в 10 разів частіше серед жінок, ніж чоловіків. Є цілий ряд синдромів головного болю, які є гормонально залежними, і саме фізіологія жінки це обумовлює. Але навіть ті ж невралгії трійчастого нерва, дуже страшний больовий синдром в половині обличчя, в 3,5-4 рази частіше страждають жінки, ніж чоловіки. Хоча пояснення цьому факту на сьогоднішній день наука поки що не дала. Є цілий ряд новоутворень, наприклад, та ж невринома слухового нерва, яку ми оперуємо, також приблизно в 3,5-4 рази частіше зустрічається у жінок, ніж у чоловіків.
Знову ж таки, є дослідження про те, що це гормонально залежні пухлини, і саме ось такою гормональною залежністю їх виникнення і розвитку, мабуть, і пояснюється факт більшої зустрічаємості їх у жінок.
А струс головного мозку, він потім якось, ну, наприклад, у дитинстві, він якось потім може проявитися, і як він може проявитися?
Проявляється. Так. На превеликий жаль, травми, особливо перенесені в дитинстві, можуть мати свої наслідки в дорослому віці, навіть після періоду, скажімо, холодного мовчання, коли в певний період життя немає проявів, а з віком воно може проявлятися. І, скажімо так, якщо легка черепно-мозкова травма може призводити до суттєвої метеозалежності і там мігреноподібних головних болей, то вже середня і важка черепно-мозкова травма має досить великий відсоток синдромів головного болю з епісиндромом, тобто з нападами, судом і навіть втрати свідомості внаслідок формування в місці пошкодження, в місці крововиливу, рубцево-спайкових процесів і патологічної активності з цих ділянок головного мозку.
Я майже нічого.
Вибачте, я, мабуть, занадто <laughs> специфічною мовою говорив.
Так.
Тобто місце, де, вибачте, ти отримав травму, там рубець на шкірі, подібні, скажімо так, наслідки мають місце і в мозку. І з цієї ділянки мозку може виникати патологічна активність, яка формує головні болі і формує приступи судом. Це достатньо часто.
Угу. Тобто хлопці, які зараз в АТО отримали якісь там черепно-мозкові травми, і нібито вони йдуть на поправку і вилікувалися, років за 10, 15, 20, це все може повернутися.
Ну, скажімо так, вони вже не дитячого віку, у них, на превеликий жаль, це значно раніше повертається. І я вже більше декількох десятків пацієнтів таких мав, тобто призверталися до нас саме з головними болями після контузій найчастіше, тому що при обстеженні об'єктивному комп'ютерний томограф, де їм зробили, наприклад, в найближчих центрах, той же Дніпропетровськ, Запоріжжя чи Маріуполь, а нічого не знайшли як такового структурного начебто пошкодження, але на мікрорівні, безумовно, там пошкодження є, які потім призводять до головного болю. Але, як я вже говорив, це може бути об'єктивні причини, а можуть бути, скажімо, функціональні наслідки на фоні перенесеного стресової ситуації.
А контузія – це взагалі що? Ну,
Ударна хвиля дає настільки сильний поштовх, що наш мозок, він, ну, скажімо, має структуру дещо желеподібну, да? А кості вони тверді. Коли йде ударна хвиля, то виходить, що мозок по інерції спочатку якби відстає від руху кісток і ударяється об стінку всередині черепа, з якої сторони ударна хвиля була, а потім протилежно. І оце коливання, скажімо, наводненої маси мозку об стінки всередині черепа, воно і дає ті мікроструктурні пошкодження. Оце і є контузія. Це не безпосередній удар по голові, чи там травма осколочна чи кульова, але ударною хвилею такий різкий здвиг, що за інерцією, скажімо, ця маса мозку всередині при коливанні отримує пошкодження.
А судини, які знаходяться у середині мозку, вони з віком там стають тоньше. Що відбувається? Як можна, ну, для цього там профілактика там якась там, щоб мозк працював на 100%?
На 100% він ніколи не працює, навіть у абсолютно здорових людей доказано, що використовується не більше як 12-15% ресурсу мозку. Але для того, щоб найдовше, скажімо, функціональність мозку зберегти, знову ж таки, здоровий спосіб життя. Страждають судини більше на рівні мікроциркуляції, тобто капілярного русла, ну і середнього. Але коли робиш операції, дуже часто у людей літнього, зрілого віку бачиш величезні бляшки, які просвічуються крізь стінку судини, які перекривають її просвіт і, відповідно, поменшують кровоплин по мозку. І от саме ті чинники, які порушують структурну стінку судин, вони і призводять до погіршення обміну речовин, кисню, глюкози між кровоносним руслом і мозком. І саме ці чинники і призводять до порушення функціонування мозку. А на сьогоднішній день доказано, що не від їжі залежить, не від рівня холестерину залежать наші судини, наскільки їхня стінка цілісна, наскільки вона функціонально здатна для проходження речовин, потрібних для наших тканин і в першу чергу мозку. Мозок вживає 85% глюкози, яку ми отримуємо зовні. Тобто можете уявити масу мозку порівняно до тіла і яку енергію мозок використовує для цього. Тому що, перш за все, глюкоза дає енергію, дуже швидкий оборот її. От, так от, саме із-за не стільки, скажімо, там, судини як такові міняють свої властивості і обмін речовин порушується. І саме із-за цього і починаються розвиватися. А це є результат запальних процесів, а запальні процеси, в свою чергу, обумовлені дисбалансом в нашому харчуванні, це однозначно. Той здвиг в харчовому раціоні, який відбувся в так званому цивілізованому суспільстві, він настільки нездоровий, і це доказаний факт на сьогоднішній день, і що призводить саме до запальних змін в стінках судин. І звідси каскад перетворень. Формування тих атеросклеротичних бляшок, які порушують, скажімо, структурність і кровоплин, він є результатом запальних процесів. Але в них грають роль не тільки запальні процеси внаслідок дисбалансу харчових продуктів і їх елементів, але й перенесені, неліковані, неверифіковані цілий ряд інфекційних паразитарних захворювань. Дуже широка група герпес-вірусів, доказано на сьогоднішній день цілий ряд захворювань, які проявляються в зрілому віці у вигляді деменції, Альцгеймера, так званих порушень, скажімо, вищої нервової діяльності. Це наслідок нелікованих, недиференційованих в молодому середньому віці перенесених нейровірусних інфекцій.
А наскільки спека або холод впливає на головний мозок? Одягай обов'язково панамку, казала мама перед тим, як будеш виходити на сонце. Одягай обов'язково шапку, коли будеш виходити взимку на вулиці. Це вони мали рацію все?
Безумовно, мали рацію. Чому їдуть на море і через тиждень-півтора у багатьох з горлом проблеми, висипання на губах? Це не є, думають, що з'їли морозиво, перекупалися в холодній воді, але чому не виникає це в перші дні? А, як правило, десь через тиждень, півтора-два перебування. Та тому що гіперінсоляція на тіло, мікродози ультрафіолету, вони дуже корисні, вони потрібні людині. А коли людина, вибачте, дорвалася до сонечка і передозувала, вона тим самим посадила свою імунну систему. І ті віруси, з якими ми співіснували мирним шляхом, вони починають активізуватися, тому що бар'єр, скажімо, знизився захисний. Точно так же переохолодження призводить до зниження імунного захисту і прояву тих захворювань, які провокуються сапрофітами, тобто тими мікроорганізмами, з якими ми абсолютно нормально співіснуємо в нашому житті, які формують наше життя.
Мгм. А алкоголь, кажуть, що він там вбиває нервові клітини, вони не відновлюються, вбиває клітини мозку, і чим більше ми п'ємо, тим, ну, дурнішими і нерозумнішими становимося.
Безумовно, інтоксикація. Ви знаєте, є дослідження, і надмірне вживання алкоголю, безумовно, користі не дає. Але, знову ж таки, є дослідження про мікродози. Це як і з ліками. Ліки в мікродозах, в одних дозах це є ліки, в надмірних дозах це вже токсини, це вже отрута.
Тоді Жванецький казав, що алкоголь в малих дозах безвреден в любых количествах.
<laughs> Ну, це така дуже цікаве формулювання. Але дослідження, наприклад, по серцево-судинним захворюванням, які були проведені на У Франції в порівнянні із Сполученими Штатами Америки показали, що у Франції і іншими країнами от західного світу, у Франції культура пиття сухого вина є традиційною вже багато сторіч. І вони мають в 4,5 рази менше серцево-судинних захворювань, і вчені вважають, що це саме прив'язано до вживання натурального сухого вина. Тобто бокал чи фужер сухого натурального вина в день, це, як правило, у них це мінімум. От, це нормально. Того ж алкоголю в перерахунку на чистий алкоголь це десь приблизно вважається нормальним доза в межах 27 грамів.
Угу. А що взагалі мозок любить, окрім якихось там напоїв? Він любить там рибу, я не знаю, там і що там, якісь там овочі, там фрукти, чим йому?
Збалансоване харчування. Людина, ну не буду говорити, хто ще дві тварини в світі їдять все, так як і людина. І саме збалансоване харчування і натуральні продукти, які не пройшли от тої дуже сильної обробки. Тому що продукти, які надмірна обробка, особливо масла, приготування в маслах і смажені, вони є шкідливими для організму, вони не застосовувалися нашими пращурами. Натуральні продукти збалансовано, оптимально. Немає, скажімо так, от там ідея про морепродукти. Ми виросли в степу, ми маємо свою екобіоценоз, і наші продукти для нас є натуральними, <laughs> нормальними. Це не значить, що нам треба взятися і морепродукти натоптувати.
Сьогодні говорили про головний біль з Володимиром Федірко, це нейрохірург. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую.
Міцного вам здоров'я. Нагадаю, що це була програма «Країна здоров'я».
Дякую.